Сьогодні в нас вже сімнадцяте грудня і тому прийшов час зробити розіграш на YouTube. Для цього копіюю посилання і вставляю у сайт Randomizer. двісті вісімнадцять переглядів, сорок п'ять лайків та сорок п'ять коментарів. Обираємо першого переможця. Діма тринадцять п'ятдесят шість. С Новым годом поздравляю, суперхоти поглощаю. Вітаю, ви стали першим переможцем. Руслан Руслан О Б вісім Ю Зі. Якщо пощастить, будуть нові сорти. Спробую вдачу. Вітаю, вдача вас відвідала, ви стали другим переможцем. І обираємо третього. В'ячеслав Кур-, Курче-, Курчев шістдесят три дев'яносто вісім. Да буде врожай. Вітаю, ви стали третім переможцем. Для всіх, хто приймав участь, буде додаткова знижка двадцять відсотків на всю продукцію каналу, тобто насіння, льодяники, соуси та інше. Тому до нового року буде що у вас обрати. Пишіть та обирайте. Всі, хто виграв, також пишіть та обирайте ваші сорти перцю. Всіх вітаю з наступаючим новим роком, бажаю здоров'я, щастя та миру. Все, друзі, бувайте, всього найкращого.